Що з тобою, Льоня?
Бля, Назар, нога відказала.
Що, що?
Бля, нога відказала, Назар. Я залежав, чи що нахуй? Ви що смієте, та, сука, ногу, ну, я не чую, хлопці, блядь. Люди, підніми нахуй.
Кажу, ну я не чую, чуєш?
Що, зняв ногу, блядь? Посади нахуй. Ти, блядь.
Ой, бля, я не можу. Чуєш, я так поняв, що тобі вже ненька не варто вставати, блін.
Ні, ні, то щось не сідати та йти пішки, певно, нахуй.
Каж, ногу відказала?
Щось пізда відняло ногу, нахуй, зараз.
А то нічого ж ти ж, сука, п'яний.